Достигла така слива, як Санта Роза. Це перша диплоїдна слива, яка достигла в моєму саду. Ось це перше повноцінне плодоношення, якби. Сливи досить крупні, вагою, думаю, 80 і більше грам. Ось такий урожай. Деревце невелике. Хочу зірвати, бо почали їх їсти шершні, оси. Ось дивіться, як повиїдали. Бачу, слива буде урожайна. У нас якби був приморозок цього року, то деякі сливи підморозило досить сильно. Ну, ця слива все рівно зав'язала якби добрий урожай. Зараз нарву сливи, зважу, покажу вагу. Так, нарвав я сливу Санта Розу. Хочу показати вагу. Так, на вагах 0. Ось така вага. 93, 86, 82, 89, 83, 79. Ну, коротше кажучи, мені кажеться, що середня вага 80 грам. Ну, для першого плодоношення хороша вага. Нормувати я її не нормував, бо мороз пронормував. Ось така слива. Смак солодкий, в шкірці є кислинка. М'якоть червона. Ну, думаю, обзорів вже багато. Зараз розламаю, попробую одною рукою, неудобно, ножика не взяв. Хвилинку, зараз покажу. Ось така слива всередині.
Консистенція така, як всередині, наче варення <laughs> якесь. Ну, дуже гарна середина, бордова, як буряк. Слива смачна, солодка. І у нас були тепер ливні. І досить, ну, бачу, стійка до тріску. Не потріщала жодна слива, ну, кісточка всередині тріскає, я бачу, в деяких плодах. Все, дякую за увагу. До побачення.